Добрий день, дітки! Сьогодні у нас ліплення. Ми будемо з вами ліпити цукерки, щоб пригостити своїх друзів. Тож почнемо. Для роботи нам потрібно пластилин, дощечка для пластилину, палички, стек та половину картону А4. Колір для цукерок обирайте самі. Спочатку беремо пластилін двох кольорів та розминаємо його і розкочуємо у тоненькі жгутики. Вони повинні бути однакової довжини. Притискаємо їх одну до одної та скручуємо. Тепер будемо виготовляти наступну цукерку. Беремо ще шматочок пластилину, знову його розігріваємо і розкочуємо. А тепер з однієї сторони починаємо скочувати її, як равлика. Ось такі малятка цукерки у нас з вами вийшли, а я з нетерпінням буду чекати на фото ваших цукерок. До зустрічі!